Після розстрілу як ти відчуваєш П Т С Р?
О, це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. Її не було. Це реанімація, біля мене люди, куча коробок. Мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, печонка, живіт, все вообще. А я питаюсь встати, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознанні, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взривів, вибухів, вже стіни не, не дрожали від вибухів, бо як в Харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да, і воно за окном падає, там стіни трясуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже з часом мені почало ставати краще. Але воно тягнеться по сей день, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і в які набагато, набагато важчому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог. Люди, які думають, що без психолога з цього можна вирулити, ні, не можна. Без препаратів можна, ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачити, так з природи воз'єднатися, ну це нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема, якої ще рішення толком немає нормального. Було б дуже добре, якби військових поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості, і ними займались психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію, давали якісь... Це ж і фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хрящі болять. На боротьбу з цим посттравматичним синдромом йде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроді би норм після поранень чи після пережитого, а всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися там від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо, і людина не може сказати, бо це в соціумі осуджується. Та, не, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, а бо це реально їхнє покликання буде. Як це зробити? Я хз, на це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все.